Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти відео по пересадці ще одної своєї гортензії. Поки збиралася, на вулиці пішов дощ. Прийшлося перенести свою пересадку в теплицю. Так що, вибачайте, знаходжуся в своїй теплиці. Ну і буду пересаджувати рослинку. Значить, ось у мене така гортензія Ваніла Фрайс. От бачите, вже зацвіла, така в неї квітка вже, ну не маленька, не маленька квіточка вже. Стебла такі гарні, <clears throat> потужні, жирненькі, листки. От дивіться, яка загальний стан, так показую, бо в теплиці ж знаходжуся. Е, значить, ця гортензія з мого минулорічного черенка Ваніла Фрайс. Значить, весною я її пересадила в оцей горщик. От, ось такий він керамічний, бачите? І зробила їй, ось видно, тут гарно коротеньку обрізку. От. І вона випустила ось такі два потужненьких гарних пагона. Е, ну, можна було і більше тут пагонів залишати, але ну, я так собі запланувала, що я буду поступово якби формувати каркас. Але сьогодні цю гортензію я хочу пересадити в новий горщик. І завтра в моєї колеги на роботі, в нашого бухгалтера, день народження. І от я їй хочу подарувати оцей кущик своєї гортензії, яку я виростила з маленького череночка. Значить, подивимося кореневу систему. От я вже витягувала. Значить, ось така коренева, подивіться, наросла. Це з весни, ну десь я в травні, мабуть, пересаджувала, не пам'ятаю вже. Отака коренева з весни наросла. Значить, заплела увесь горщик. Хочу сказати вам, що ця гортензія в мене стояла в напівтіні, не на відкритому сонці. Вона стояла в мене під деревом, частково на неї, ну, якби попадала тінь. От, і, ну, трохи сонця було, звичайно, але в більшій своїй е, більшості вона була е, в напівтіні. І от така наросла коренева і ось такі два пагони. Дуже гарна квіточка. От ще верхушечка лаймова, але вона ще буде відкриватися. Ну і другий пагончик, ви бачите, що теж заклав бутони. Трошки якби получилася ця обрізка коротенька, але бачите, так пагон один якби стоїть вертикально, а другий, ну, ще квітка розпустилась, трохи його донизу тяне, потребує якби підв'язки.
Е, значить, сьогодні я підготувала для пересадки ось такий от горщик. Е, в ньому шість з половиною літрів. От, і приготувала такий субстракт. От бачите, тут, зараз покажу вам. Значить, тут є кислий торф. Так, тут є обикновенна земля для гортензій. Ну, я додала ґрунт для гортензій, я вже його показувала. От, і додала землю ось таку. Я користуюся «Мрія квітів». Бачите, ось таке. Це кислий торф, а є в таких мішках і просто субстракт для універсальний, для вирощування квітів. Значить, я сюди додала оцей кислий торф, цей торфосуміш. Добавила сюди звичайної землі, оцієї «Мрія квітів». От, е, добавила трошки землі, бо в мене вже трошки залишилося в мішку е, е, субстракт для гортензій. І добавила, от, якщо вам видно, бачите, трошки хвойного опаду. От, щоб земля така була більш крихкіша, ну, якби не збивалася. От, бачите, видно, що є хвойний опад. Також тут додала я колоїдну ще сірку трошки для підкислення. Ну і більш нічого додавати я сюди не буду. Осмокот я не буду через те, що в мене немає такого осмокота, що там два-три місяці, який діє. От. Ну, значить, будемо робити е, просто полив. Поливати полив і підживлення для гортензій. От. <clears throat> Значить, отакий субстракт і робимо пересадку. Ось бачите, як заплела коренева, вже ця квітка якби ждала пересадки і вже потребувала. Значить, я зараз трошки о, покладу її. Ні, я її не покладу, а я її отак поставлю на стульчик. І трошки оці корінчики, отак от, трошки їх якби порозправляю. Ну, я вже говорила, це для того, щоб вони кращенько зацепилися за новий ґрунт як в новому горшку. Отак от, бачите, яке коріння, дивіться. Бачите, які мичками цілими, такими мичками корінчики. Отак от я його якби трошки розправлю. От. І посажу у новий горщик. Так, новий горщик. Сюди. Трошки додати ще можна землі. Так, зараз трошки додамо. Трохи незручно, ну нічого. Бачите, хвойний опад. От, я вже робила з хвойним опадом е, торфосуміш, коли пересаджувала свої черенки, є відео на каналі. І ви знаєте, мені сподобалося, земля не збита в горщиках, я показувала вже в своєму відео, хто дивиться мої відео. От, так що коріння розвивається гарно. Ну, нормально розвиток коріння. Значить, ось такий буде горщик. Це в мене мілка фракція кори. Тепер я зараз тут попідсипаю землею отуди ці щілинки. Так от. Так. Ну, хвойна кора, оця мульча і взагалі хвойний опад – це ж додаткове підкислення ґрунту. Ви ж розумієте, що хвоя підкисляє ґрунт. О, так що тут нічого такого поганого немає, плюс вона його робить таким, якби, воздушнішим, як би сказати, так? От. Значить, от так от пересадила я цю гортензію для своєї колеги. Завтра подарю її своїй колезі Ганні Олександрівні. В неї такої квітки, ну, я думаю, що немає. Значить, що я хочу вам ще показати. Ось такі, ось такі я купила сьогодні опори для неї. У нас продаються в нашому епіцентрі, де я проживаю, ось в садових відділах продаються такі ось опори. Я купила дві, ось такі дві опори, вони, значить, довжиною сімдесят сантиметрів. Ось вони такі зроблені, вони із, написано було е, з пластмаси і скла. Отак от. Ну, такі доволі симпатичненькі. Дві такі палочки, от, оригінальні для горщиків, гарно буде. Значить, я отак вставлю цю палочку.
Десь отак. От. І купила ось такі фіксатори для рослин. Садові можна рослини, кімнатні фіксувати і огородні. Бачите, ось такі купила фіксатори. Значить, я думаю, що я отак от підніму гілочку цю. От дуже надо, це повинно, треба робити обережно, щоб не зламати, тому того, що в гортензії дуже такі, ну, я би сказала, дуже такі е, які гілки, що якщо їх отак сильно нажимати, прижимати, можуть зламатися вони. От. Вони можуть зламатися. Так що я отак от візьму, зафіксую. Як його мені взяти? От. Так. Десь на оцій висоті. Приблизно десь на оцій висоті. Так, гілочку. Ну, це ж роблю все одною рукою. Отак от. От. Зафіксую цю гілочку тут обережненько. Оце був сильний вітер у нас цієї ночі. І сьогодні в мене зламало одну, одного пагону, такий гарний пагон уже був з квітами. Е, е, ждала вже цвітіння, діамантіна у мене гортензія. От. Значить, ну от так от десь зафіксирую його, зафіксую. І зламало у мене так. Ну, так що треба не сильно прижимати. От. І буде, а другий, а другий стоїть пагін. От якщо вам видно, зараз поставлю горщик на стульчик. От. Отак от. О, бачите, так от зафіксувала цим фіксатором. Його за листками майже й не видно. От, от така гортензія буде Ваніла Фрайс в новому горщику. Ну і ще е, трошки добав, добавлю такої святковості. У мене є отака ленточка, бачите, така святкова. От я горщик там зараз придумаю, як його трошки о, о, зроблю таким, е, якби оплету його. І буде гарний подарунок для моєї колеги. Так що всім бажаю гарного дня. До побачення!